Бізнес на військовозобов'язаних. СБУ заблокувало канали втечі ухилянтів з Івано-Франківщини за кордон через Карпати. До організації втечі чоловіків, які підлягають мобілізації, причетний інспектор прикордонної служби. Свої послуги він оцінював у 4 тисячі доларів.
Він допомагав чоловікам, які підлягають мобілізації, перебиратися до країн ЄС поза прикордонними пунктами пропуску на гірській ділянці державного кордону України. Фігурант особисто перевозив військовозобов'язаних через блокпости до ділянки кордону на межі Івано-Франківської та Закарпатської областей і детально інструктував, як пішки перейти на інший бік.
Затримали фігуранта на гарячому. Правоохоронці задокументували, як він отримує кошти від чоловіка, який перебуває на військовому обліку за переправлення через кордон.
Під час обшуків за місцями служби і проживання фігуранта та його зв'язків вилучено мобільні телефони, автомобіль, який використовувався для перевезення ухилянтів, документи, що стосуються службової діяльності. Чоловікові повідомлено про підозру в незаконному переправленні осіб через державний кордон України, це частина 3 статті 332 Кримінального кодексу.
Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.